Про те, скільки століть Глинському храмові, історики сперечаються і донині. Зрозуміло лише одне – пам'ять про зруйнований у тридцяті роки комуністами храм не повинна пропасти, наголосив Валерій Пархоменко. Але в якій формі втілити цю пам'ять, тут думки членів комісії розділилися.
Будівництво храма, воно потрібно не тільки для того, щоб тут люди молилися, а і як знак, ну, глибоко православного коріння цієї території. Я думаю, що тут обов'язково треба поставити храм, який носитиме не лише, ну, нагрузку як молитвенного будинку, а і нагрузку історичної пам'ятки.
Керівники України не підтримують жодної релігійної конфесії, тому храм за будь-яких умов будуватимуть за благодійні кошти, стверджує Валерій Пархоменко. Якщо ж споруда буде з глибоким фундаментом, то не на городищі, в один голос говорять історики. Інакше пропадуть численні артефакти в землі під майбутньою церквою. Тому дійшли висновку.
Побудувати церкву у центрі села, а на горі Фавор побудувати пам'ятний знак і зробити як історичну пам'ятку для паломництва, для зеленого туризму.
Глинський Фавор, як і все Більське городище, це ще і місце земляних конфліктів, кажуть у Полтавській облдержадміністрації.
Сьогодні у нас відбуваються суди, і ми займаємося тим, щоб відсудити паї, була розпайована земля, яка входить в територію Більського городища, а Глинське городище входить в територію Більського. Тому сьогодні також вияснимо земельні ці всі відносини, щоб унеможливити руйнацію, скажімо так, того культурного шару, який знаходиться під землею.
Проте в облдержадміністрації не виключають можливості зведення невеликої каплички коштом меценатів саме на історичному місці.